У маленькому кварталі в районі Грінвіч-Віллідж в одному з триповерхових будинків живуть дві молоді художниці Сью та Джонсі. Джонсі захворіла на запалення легенів і знаходиться на межі смерті. Джонсі в лікарні, навпроти її вікна росте дерево, з якого постійно опадає листя. І Джонсі була впевнена, що коли впаде останній листок, вона помре. В тому ж будинку живе Берман. Сью розповідає йому про те, що Джонсі захворіла, і вона вірить в те, що коли впаде останній лист, помре і вона. Берман вірить у те, що Джонсі буде жити, і тому вночі він намалював цей листок. Вранці Джонсі попросила відкрити вікно, і там висів останній листок. Він не падав. Через декілька днів листок так само висів на своєму місці. Джонсі почала вірити у своє одужання. Незабаром вони взнали, що Берман захворів на запалення легенів, і він скоро помре.